Годі лежати без діла. Військовослужбовці, ветерани знайшли застосування пам'ятнику імператриці Катерині Другій, що вже півтора року лежить на подвір'ї Одеського національного художнього музею. Скульптура не має історичної цінності, бо це копія оригіналу, що виготовили у дві тисячі сьомому.
Все, що відбувається в Україні, зокрема на півдні, зокрема в Одесі, це надважливо в контексті такої і ментальної окупації, і тому абсолютно логічно, що воїни українці будуть переплавляти російські наративи і в прямому, і в переносному смислі.
Для одеських проукраїнських активістів цей пам'ятник – своєрідний трофей, адже боротьба за його знесення тривала від початку встановлення. Російській імператриці і зашморг на шию одягали, і ковпак ката. Тому за європейською традицією робити сувеніри зі зброї ворога запропонували виплавити зі скульптури коїни – сувенірні пам'ятні знаки у вигляді монет.
Не просто там по кусочку розібрати, а зробити саме от, е, е, якийсь цікавий такий слоган, якусь цікаву, е, цікаву е, композицію художню, яка б е, повністю передавала дух нинішньої епохи. От боротьбу одеситів на фронті за волю, незалежність і е, волонтерів одеських.
Коїни придумав офіцер британської армії як відзнаку для підлеглих. Згодом вони стали розповсюджуватися і в інших європейських арміях. Останнім часом коїни набувають все більшої популярності у З С У. Як і шеврони, вони можуть бути дотепними та серйозними, містити елементи геральдики та слогани. Наприклад, як цей оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса».
Написана назва цього е, угрупування військового. А з іншого боку, отакий символ нашої перемоги, де степовий орел рве двоголового е, цього російського орла. І написано: перемагаючи ворога, повертаємо своє. Таке, таке гасло.
Після демонтажу у грудні двадцять другого року у художнього музею була безліч ідей щодо подальшого використання скульптури. Втім, згодом її прибрали з середини двору та сховали у металевий контейнер, а вирішення подальшої долі відклали на після війни.
Наші ідеї, наші плани були щодо організації різних дискусій, зустрічей, всіляких обговорень щодо взагалі постаті Катерини, щодо її ролі та те, що відбувалося паралельно в ті моменти.
Наразі військові оголосили конкурс на ескіз коїну та слоган. Кілька художників вже відгукнулися на пропозицію. Серед них є й такі, хто зараз на фронті. У міськраді ідею переплавляти скульптуру на сувеніри не підтримують і планують використати її в музеї.
Вона є на балансі нашого департаменту Раніше була на, на балансі управління культурної спадщини і передана відповідно акту до музею на зберігання. Тому те, що вона не є історичною скульптурою, не означає, що її не треба зберігати і можна робити з нею все, що захочеться.
Тим часом автори ідеї створюють спеціальне журі. До нього запрошують військових та волонтерів, які оцінюватимуть ескізи, що найкраще втілять тему майбутньої перемоги та Одеси, яка бореться. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.